Старіна, скажи число від одного до десяти.
Десять.
О, старіна, це серйозно. Він сказав десять, значить сто тисяч. Бенц, нам надо Діма в банк. Як ти думаєш, що це значить? Що це буде?
Ем, не знаю, а що відбувається?
<laughs> Я не знаю, що відбувається. Ми їдемо в банк, братуха. В общем, Дімончик, так як ти сказав число шість, так воно і вийшло.
Ні, а собі.
Бо ти ж мені наказав від одного до десяти і дав сто тисяч.
А ти нащо спалив? Ти нащо спалив цей момент? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в оновлений Ukraine Mobile G T A, в якому, по-перше, оновили графіку, по-друге, оновили інтерфейси, оці ось подібні кнопочки, якщо ти граєш з комп'ютера, якщо ти граєш з телефону, воно плюс-мінус так само і виглядає, як щас. От, і у мене є дуже цікава ідея. По-перше, потрібно заспавнити автомобіль. От, без цього тупо нікуди, треба тачечка, щоб до всіх під'їжджати і трошечки задовбувати людей. Ну, не просто задовбувати, а робити їм деякі подарунки. В общем, подарунки будуть заключатися в чому? Я буду під'їжджати до чуваків. Ось ось чувак на паузі, а тут є ось кур'єр, який не. А, це N P C Артем. Лол, тут є N P C-шник. І з ним можна поговорити, прикинь. І з Артемом. А ну. А, ви не влаштовані на роботі по доставці піци. Я поняв, це, коротше, треба бути кур'єром, щоб з ним можна було говорити. Ну, ладно. Тоді давай просто знайдемо якогось чубзіка, який, по суті, так-то обичний пацик. Ось якось цей Джек. Погнали до Джека. Let's go, let's go, let's go, let's go. Тільки треба його щось якось підловити, так, де він зупиниться чуть-чуть. Джек приїхав до мерії. Джек, Джек, Джек! Старіна, ти чуєш мене? Блін, мене тут трошки вже узнали, но Джек щось говорить. Джек, ти мене чуєш?
Так.
Слухай, назви число від одного до десяти.
Давайте п'ять.
Хорошо, Джек, нікуди не уходь, щас. Так, у нього ай ді сім Pay, а, сім ай ді. І так як він назвав число п'ять, значить, ми йому кидаємо п'ятдесят тисяч на його баланс. Все, Джек, тримай невеличкий бонус, так як ти назвав число п'ять, то, ну, в общем-то, такий у тебе і бонус.
О, дякую.
Непоганий, ми трохи нулів добавили. <laughs>
Дякую. Я от якраз собирався за роботу. Оце ви мені так облегчили.
Ну, бачиш, <laughs> отака от штука.
Дякую вам.
Все, нема за що, давай гарного дня.
І вам гарного дня.
Все, погнали, погнали. Кстати, тут вже пишуть, всі активовуйте промокод sanyacow, який дасть вам двісті тисяч. В общем, кенти, якщо ви хочете купу капусти, то все, що вам потрібно, це все на все <laughs> ввести промокод. Ну і ще, бач, тут уже, тут чуваки вже самі знають, що треба робити. Можна купити тачку непогано, або навіть квартиру. От, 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 от. Все воно, все воно приходить з досвідом, з часом, понімаєш? А промокод ввести дуже легко. Просто відкривайте меню, нажимайте використати промокод, ввести промокод, і після того пишете сюди sanyacow. Жмете далі, і все, і грошики вам поступають на баланс. А це так-то немало. І, в общем, давай сьогодні розкидувати нормально бабету. Так як я дав уже п'ятдесят тисяч, то по суті м- я можу дати ще п'ятдесят, а далі мені прийдеться уже, ну, а далі мені прийдеться уже їздити до банку, щоб передавати гроші там. В общем-то, тоді погнали. Давай уже не біля мерії, давай десь в іншому місці когось знайдемо, тому що тут чуваки вже трошечки, походу, прохавали, що коли він сказав число п'ять, я передав йому саме п'ятдесят тисяч. Ось чувак є якраз біля банку. І давай попробуємо. Старина, старина, чуєш мене? Опа, він сховався в банк. Так, закриємо машину і погнали до нього в банк. Щас там з ним поговоримо, щоб якщо він число велике назвав, щоб я міг йому передати. Ярик, Ярик, чуєш мене? Старина, старина, скажи число від одного до десяти.
Чую. Десять.
О, старина, це серйозно, так? Тоді нікуди не тікай, щас.
Це Саня в шортах, я просто не пам'ятаю, я тебе дивився.
<laughs> Так, банк, е, перекласти на рахунок бізнесу. А, я не бізнесмен, почекай, значить, у нього двадцять ай ді. Е, управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок, е, безготівковий переказ, ай ді двадцять. двадцять ай ді, він сказав десять, значить сто тисяч. Бенц, Ярик.
Дякую.
В общем, ну, так як ти сказав число десять, в общем, ти поняв тепер, да?
Дякую. За ти ще дав?
Ну.
Я радий.
Все, старина, я погнав.
Давай, підпишусь на тебе.
Давай, пока. А ти ще не підписаний був?
Ну, ну тебе я дивився на телевізор, а телевізор щось на мене не працює. Пульт не заїдає, заїдає.
От бачите, от бачите, люди дивляться відоси, а не підписуються, а нам тут до ста тисяч ерунда осталась.
Але
Ну і ще, кстати, промокод можете написати sanyacow, дасть двісті тисяч, так що let's go. В общем-то, сідаємо в Бугаті, відкрити транспорт, залетіти, бемц, і погнали чувачків шукати. Нам треба знайти ще чуваків. Я можу дати п'ятдесят тисяч просто ще на руках, типу руками, але якщо хтось скаже десять, або там, ну, або більше, чим, каже, дай дві гривні, ПЖ. Влад, пей, сто перше ай ді у Влада, сто один. Давай йому дамо, типа, десять тисяч. десять тисяч Владу. Все, Влад, тримай. Все, Влад, тримай, хай буде. Нам треба чувачків знайти. Нам треба знайти чувачків. У мене, правда, гроші закінчуються, але я сподіваюся, що все буде супер. Пише, я підписаний на те. Це круто, братуха. Це прям реально солідно. Давай в дворах пошукаємо якихось всяких чувачків. Ось хтось стояв, да? А ну. А, він на паузі, ладно. Тоді цей нам не підходить. Дивлюсь відео, як ти на фурі розвозив і челіка катав. Ну, це солідно, солідно. Але нам треба знайти ще якихось цікавих перців для того, щоб передати їм трошечки грошеняток. Так, цей теж на паузі. Угу. Хорошо. Тут ось в дворах хтось є. Ось біля супермаркета. О, пацани, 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 ви мене чуєте? Діма.
Да, я тебе чую.
Діма, слухай, короче, дуже важлива інформація. Скажи число від одного до десяти.
Ну давай шість.
шість. Тоді, Влад, можеш вийти, будь ласка, з машини, а Діма сяде. Все, Діма, сідай, ми їдемо в банк. Нам надо Діма в банк. Як ти думаєш, що це значить? Що це буде?
Ем, не знаю, а що відбувається?
<laughs> Я не знаю, що відбувається. Ми їдемо в банк, братуха. Тільки де б його знайти? Так, банки, місто Київ. Все, погнали. Коротше, Діма, ну, так як ти назвав число шість, правильно?
Ну да.
Да, ти не хочеш його поміняти?
Ну, ні.
Не хочу.
Ні, ти остаєшся з числом шість, правильно?
Так.
Все, тоді пішли в банк. Так як Діма не захотів міняти число, він захотів остатися при числі шість, значить, ми заходимо в банк просто-напросто. Отако. Підбігаємо сюди, во. Я пишу банк, потім управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок і безготівковий переказ. У нього ай ді десять, і ми скидуємо йому шістдесят тисяч гривень. Бемц. В общем, Дімончик, так як ти сказав число шість, так воно і вийшло.
Ні, а собі.
Так, Димон, давай, давай без матюків, пожалуйста.
Мама, я в Ютубі.
Ти матюкаєшся.
Як у вас справи, Сашко?
Справи у мене чудово, у вас як? У вас як, Дмитро?
Капець, вдома тільки, ну, живу вдома, короче, в кармані п'ятдесят гривень, а тут тільки зайшов шістдесят тисяч гривень.
Ну, а ще якщо промокод вписати, то ще двісті тисяч дадуть, та й буде кайфово вообще.
Опана, а ну, розказуй, що ти мені тут мовчав.
А ну, диви, заходиш ти, значить, в меню, нажимаєш ввести промокод і пишеш туди Саня Ков і получаєш двісті тисяч на баланс. Солідна штука, солідна.
Ну, ё-моё, ну ладно, спасибо за інформейшн.
Ну все, я погнав, Діма.
Давай, може зустрінемось.
Може, зустрінемось, давай. Так, мене тут узнавати почали, надо свалювати. Такі великі суми я ще, звісно, не дарив, але, ну, що ж, що ж, що ж робити? Головне, щоб лайки ставили і щоб народ легко шукався. Влад опять до мене вже присів, щас він... <laughs> Він сюди прибіг супер швидко, цей Влад. Ладно, надо знайти ще якогось такого перця, який буде готовий сказати якесь число. І головне, щоб він сказав е, поменшечке число. Не шість, не, не, не цього, <laughs> не, не п'ять, а хоча б там чотири, три. Доброго дня, Єгор. Ви мене чуєте?
Так.
Єгор, а не хочете взяти участь у вікторині?
Давайте.
Дивіться, Єгор, все, що вам потрібно, це назвати число від одного до десяти.
Ну, десять.
десять?
Десять.
Єгор, так як у вас губа не дура, то можемо ми проїхатись до банку. Було би дуже круто. Ви все-таки назвали число десять, так?
Вибачте, але я не знаю, де це. Давайте зараз визову таксі.
Так ти ж сам на таксі.
Ну, все одно я, не, я тільки перший день работаю.
Ну давай я сяду за руль та й поїду.
Ну, ок, давайте.
А, я не можу їздити, чуєш? Єгор, а ти просто вибери навігатор і вибери банк. І все. Єгор, вибери навігатор, а потім банк. Бо я не таксист, я не можу їздити.
Гаразд.
Все, ви розібрались, куди їхати?
Так.
Ну все, дивіться, щас ми бистренько приїдемо до банку, він прям тут поряд. Ось до він прям. І заходьте зі мною в банк. Так, а ну Єгор, <laughs> це щас буде дико. Щас я в нього ще раз перепитаю, чи не хоче він поміняти число. Єгор, а таке питання до вас, ви не хочете число замінити на якесь інше?
Ні, не хочу.
Ти хочеш, е, хо, хочете оставити число десять, так?
Так.
Ну все, тоді пішли. Так, у нього ай ді сорок дев'ять, хорошо. Значить, пишемо слеш банк.
Я вообще щас бомжом буду. Управління рахунком, мої рахунки, основний рахунок, безготівковий переказ.
Саня, а я попаду в відео?
Може, і попадеш.
Бо ти ж е, мені наказав від одного до десяти і дав сто тисяч.
<laughs> Так, і. А ти нащо спалив? Ти нащо спалив цей момент? Єгор, гроші вам прийшли на баланс.
Дякую. Я, я підпишуся обов'язково.
Обязательно надо, да. В общем, такі от діла. Юрій, а ви не хочете число сказати?
Я пішов підписувати.
Привіт, я тебе бачу. Сьогодні вже ти мені сказав від одного до десяти, я назвав десять, і ти мені дав сто тисяч.
А, так я тобі давав сто тисяч.
Да?
Ну все, тоді я пішов, я тобі ще раз не дам сто тисяч. Я тобі більше не дам сто тисяч. Я вже все, я пішов. Все, давай, давай, я пішов. Все, давай, я пішов. <laughs> Трошечки я пороздавав бабето, народ. І, якщо чесно, е, кошельок стає мій е, уже далеко не резиновим. Тому <clears throat> обов'язково підписуйтесь на канал, вводьте промокод. Ну і на цьому ми, напевно, завершимо. Не забувайте заходити в Ukraine Mobile G T A по посиланні в описі. І всім пока-пока.